Із солодким літнім святом. Ми, як футбольний клуб, є справді народною ініціативою і дякую учасникам загальних зборів за велику честь і довіру очолити народний клуб «Верес Рівне». Гарантую відкритість, порядність, безумовну ефективність в своїй роботі. Перед нами стоять непрості спортивні результати. Це однозначно амбітне завдання виходу в сезоні п'ятнадцятого-шістнадцятого року в першу лігу. Не все поки що вдається, але ми працюємо по різних напрямках і удосконалюємо спортивну майстерність, і активно працюємо на трансферному ринку, і рухаємося у всіх і різних проявах футбольного господарства, тому що п'ять років не приймали участь у футбольних змаганнях професійного рівня. Сьогодні, як футбольний клуб, ми є дещо такими новачками або аматорами, знайомимося з правилами, які не зовс-, не завжди пишуть в офіційній статистиці. От. Про це хотілося б поговорити далі. От. Сьогодні е, ми формуємо вертикаль управління Народного клубу «Верес». Я би вам хотів представити е, генерального директора Євгена Донцова, який е, працював від початку зародження ідеї і є моїм партнером, другом, е, є ідеологом створення народної команди. Е, структура клубу наступна, що найвищим загальним, найвищим органом управління є загальні збори членів Народного клубу «Верес Рівне». Також працює координаційна рада, яка складається з тридцяти одного чоловіка. Представництво в неї наступне. П'ять людей представляють засновника Рівненську обласну федерацію футболу, п'ять людей представляють іншого засновника Рівненську міську федерацію футболу, п'ять людей представляють орган, який здійснює контроль за діяльністю Народного клубу, це наглядова рада. Буде п'ять представників з правління, яке буде призначене незабаром, п'ять представників буде з дирекції і п'ять представників це будуть члени клубу, які дали свою письмову згоду про те, щоб бути присутніми і брати участь у роботі координаційної ради. Відповідно, письмові заяви будуть поступати. Якщо їх буде більше п'яти, то шляхом комп'ютерного програми вони будуть обрані і будуть приймати участь у роботі координаційної ради, яка буде генерувати всі стратегічні питання щодо діяльності Народного клубу «Верес Рівне». Ну і, безумовно, я, як президент, також буду приймати участь у роботі координаційної ради. Також у нас буде працювати правління, яке буде складатися з дев'яти чоловік. Буде два перших віце-президенти. Один з них – це Чирко Володимир Іванович, який по стану здоров'я а, прийняв рішення йти як е, такий штат на менш відповідальну роботу. От, але він, безумовно, продовжує бути, працювати в клубі, живе життям команди і буде відповідати за спортивну, спортивний напрямок роботи. Також буде у нас працювати першим віце-президентом Боровіков Олексій Костянтинович. Це людина, яка знана сьогодні в професійному футболі. Останнє місце його роботи – віце-президент футбольного клубу «Карпати Львів» по стратегічному розвитку. Також буде працювати сім віце-президентів. Зараз формуємо список цих людей. Відповідно, будуть вони закріплені за напрямками і будуть здійснювати свою роботу. Буде працювати дирекція клубу, яку буде очолювати генеральний директор Євген Володимирович. І я думаю, що він свою роботу і персональний склад може також прокоментувати.
Зараз ми теж працюємо над а, пошуком ще тих людей, які а, мають зайняти місце, а, компетентних людей, які зможуть а, вивести наш народний клуб на новий рівень. А, хотів би сьогодні представити а, Володимира Кибьонкіна, який а, буде директором з комунікаційних,
Інформаційна комунікація.
з інформаційних комуніка- комунікацій, да, ми ще вчимось. А, він відповідає повністю за а, всю нашу і прес-службу, і всі, всю інформацію, тому а, саме а, сьогодні його ознайомлюю з вами. Це ваш, мабуть, ваш найкращий друг в футбольному клубі «Верес», тому прошу любити і жалувати. А, ми тоді переходимо до наступного.